Вітаю вас, діти, на уроці інформатики. Тема уроку – логічне слідування. Але спочатку давайте повторимо, що вивчали на попередньому уроці. Ми вже знаємо, що таке висловлення. Пригадайте, розповідне речення, в якому що-небудь стверджується або заперечується, називається висловленням. Також ми дізналися, що програміст повинен знати істинні та хибні висловлення. Переконалися, що відносно будь-якого висловлення можна сказати істинне, тобто правдиве воно, чи хибне, неправдиве. І дуже добре засвоїли, що питальні і окличні речення не є висловленнями. А пригадайте, які бувають висловлення? Так, вони бувають прості і складені. А за допомогою яких слів ми утворюємо складені висловлення? Так, це слова «і» або «не». Розгляньте, будь ласка, малюнок. У вас є два простих висловлення. Іде сніг і дерева засніжені. Спробуйте із двох простих висловлень скласти одне складене. З двох простих висловлень, діти, можна скласти складене висловлення ще одним способом. Якщо йде сніг, то дерева засніжені. Подумайте, істинне дане висловлювання чи хибне? Поясніть свої міркування. У новому складеному висловленні були використані слова «якщо», «то». Схематично це висловлення можна зобразити так. Якщо висловлення один, то висловлення два. Висловлення один називають умовою, а висловлення два – висновком. Висловлення зі словами «якщо то» часто схематично зображають так.
Спробуйте самостійно скласти висловлення зі словами «якщо» і «то». І визначте, істинне воно чи хибне. Розгляньте малюнок і складіть висловлення, вставляючи потрібні слова. Якщо світить, так, сонечко, то на вулиці сонячно. А тепер спробуйте навпаки. Якщо на вулиці сонячно, то світить сонечко. В деяких висловленнях, якщо умову і висновок поміняти місцями, то отримане висловлення залишається істинним. Такі висловлення схематично можна показати ось так. Подумайте, чи можна сказати, що з істинності одного обов'язково слідує істинність іншого? Так, можна. Але є висловлення, які, коли поміняємо місцями умову і висновок, не будуть істинними. Наприклад, фрукт лимон – фрукт кислий. Коли поміняємо місцями фрукт кислий, це не означає, що фрукт лимон. Отже, запам'ятайте, відношення між двома висловленнями, коли з істинності одного висловлення обов'язково слідує істинність іншого, називають логічним слідуванням. А зараз зробіть гімнастику для очей. Повторіть правила безпечної роботи за комп'ютером. А тепер приступайте до практичної частини уроку. Для роботи вам потрібна програма «Сходинки до інформатики». Якщо ви завантажили програму «Сходинки до інформатики», запустіть її на виконання. У вас відкриється ось таке вікно. Оберіть треті-четверті класи. Після цього завдання під назвою «Туристичні маршрути».
У вас відкриється вікно із завданням. Отже, ваше завдання – потрібно побудувати маршрут через міста, в яких наголос падає на перший склад. Наприклад, Київ. Після цього, коли ви пройдете по кількох містах, в яких наголос падає на перший склад, вам потрібно натиснути на кнопку «Перевірити». Кінцевий результат фотографуєте і надсилаєте у класрумі. А я вам дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.